Отар, Отар, привіт.
Є. Привіт. Чути мене?
Так, і сьогодні ми говоримо, що ми робимо роботу над помилками реально і думаємо про те, як ми будемо жити в майбутньому, а ти як медіакритик.
Але перед тим, як ти почнеш займатися, власне, своєю медіакритичною роботою, скажи мені, Отаре, але що би було, якби не було громадського? Давай пофантазуємо на цю тему.
Зле би було, насправді. Тобто, однозначно, якщо говорити про період Майдану, ви відіграли величезну роль. Дуже важливо. Та мені важко навіть з чимось порівняти. Це була визначна роль в медіапросторі. І навіть, в принципі, ви розширили телебачення на тих людей, які не дивилися його вже дуже давно.
Про громадське, якщо повернутися до теми громадське, як нам далі бути, якими бути, тому що ти частина, ну, медійної тусовки, я б сказав, або медійного простору. Хотілося б, по-перше, ну, до тебе я повторюю ту тезу, яку я говорив у Львові на медіафорумі, що дайте свіжу кров. Реально бракує людей з вільними мізками, які не зашорені поглядами в минуле, які здатні мислити креативно і бути ініціативними. Оце у нас величезний брак таких людей, чесно кажучи, не тільки на громадському медійному просторі. І далі, ну, критикуй тепер уже, давай.
Ну, дивіться, ви є класні люди, та ви є просунуті, ви є, скажімо так, open-minded і так далі. Це є ваша дуже велика перевага, це я постійно визнаю, повторюю і так далі. Ви є дуже мобільні, ви є дуже адаптивні, ви швидко виправляєте свої помилки, і класно, що ви їх визнаєте. Але разом із тим це є телебачення. Та? От я дивився відео з цього аукціону, і я просто уявляв собі, що зараз переживають інші люди, які це дивляться. Я дивився, бо я чекав свого включення, і мені було цікаво, що у вас буде далі, тому що перед цим анонсували новини. Але телебачення – це не тільки звук. Та? До того ми називали п'ятий канал, називали радіостанцією з телекартинкою якоюсь мінімальною. Зараз фактично тут це повторюється, окрім деяких винятків. Та?
Угу.
Окрім винятку, там, наприклад, того, що знімають стрімери, того, що знімають Бодя Кутєпов, і час від часу, що знімають люди, які кудись їздять, це громадський док і так далі. Та, ну, телебачення без картинки не може бути.
Угу.
Я розумію, чому її немає. Та, з одного
Чому? От поясни мені, мені просто цікаво до редакторів випускових, розумієш, це ж не тільки там я щось роблю.
коштує.
Тобто у нас є цілі групи людей, які дають цей продукт, і їм постійно, ну реально я постійно кажу, що це телебачення, треба ілюструвати, ілюструвати, ілюструвати.
Ну,
І от тепер ти маєш можливість таку звернутися до наших редакторів і пояснити, що ілюстративність, вона важлива.
В принципі, на телебаченні малобюджетний продукт може бути якісним. Але це трапляється досить рідко, і наповнити стільки ефірного часу, скільки є у вас, якісним малобюджетним продуктом, очевидно, неможливо. Але ви опиняєтеся в такому замкненому колі. Тобто у вас мало грошей, ви не можете виробляти якісний продукт, ваш продукт не переконує тих людей, які мають давати вам гроші, у вас мало грошей. Та, очевидно, можливо, треба просто сфокусуватися, звузитися, зменшити кількість того продукту, такого, ну, можливо, скоротити ефір, я не знаю. Але мені би хотілося бачити новини. Мені дуже подобається Кіра, мені дуже приємно на неї дивитися і її слухати, її голос, але мені би хотілося побачити новини. І насправді у нас є дуже багато каналів з новинами, але на жодному з них немає цілісної картинки, показаної людьми без олігарха над головою. Та, ну, десь найближче...
Це новини – це один з найдорожчих продуктів, які виробляють телеканали. Це відомий факт. Так.
Ну, якщо ставитися як класичне телебачення, так, це один з найдорожчих. Якщо ставитися по-людськи, що просто треба пам'ятати, що треба ілюструвати, то ні, це не найдорожчий продукт. Насправді, багато що помінялося за цей рік, ну, в голові в мене персонально, знову-таки буду говорити про себе, але стосовно без олігарха, ну, мав дискусію реально з однією людиною, ніби з громадського сектора, яка переконувала мене, що на громадському є цензура, тому що не взяли в ефір якусь інформацію, яку хтось хотів дати. І дуже важко було пояснити, що тут рішення ухвалює персонально редактор, який видає ефір, або ведучий, який видає ефір. Тут немає дяді, який ходить і говорить, як і що треба показувати, про що розповідати. Немає того, хто забороняє певну тематику. І це персональне рішення кожного з величезною взаємною відповідальністю, тому що ми несемо фактично, ми взаємозалежні у довірі від глядача і в довірі один до одного. І це такий досвід, який, ну, пройшов через рік, ми пройшли з цим досвідом цілий рік, і що на громадському цензури бути не може, просто її, ну, апріорі не може, і в природі не може бути. І це важко якось довести, розумієш?
Ну, і ще от...
Ну, а кому доводити, чекай. Мені здається, що от Геник перед тим сказав, що та, ви є незалежні від сторонніх впливів, від власників, але ви є певною мірою залежні, там, як він стверджує, він це називає власні упередження. Та? Ну, можливо. Мені здається, що все-таки ви трохи від цього маршруту та Обраного спочатку відійшли. Ну, це те, про що я писав, та я можу це повторити, що від орієнтації на найактивніший такий золотий відсоток людей, які міняють країну, які реально намагаються бути в авангарді тих конструктивних процесів, які є, ви трохи відійшли до такої лінивої хіпстерської публіки, якій цікаво дивитися геги, приколи, перекидання м'ячиком та якісь там репліки, якісь там, ну, баян знов таки. Це все класно, це все мусить бути, але це має бути додаткове. А все-таки в основі має бути цінний продукт. А зараз найцінніше це, по-перше, інформація, якої ну, на традиційних каналах бракує з ексклюзивним відеорядом. По-друге, осмислення цієї інформації і думки тих людей, яких ви не почуєте на традиційному телебаченні. А таких людей є дуже багато.
Дуже багато. Я згоден абсолютно з цим. Ну, розумієш, якби ми тут із серії, якби знали, як зробити, то ми б зробили. Насправді, я ще раз кажу, що коли ти йдеш вперше там не торованою дорогою, то знайти баланс поміж як подобатися в більшій аудиторії і зберігати цінності меншої, то тут рецепту такого, ну, реально немає. І його, ну, це треба намацати і зрозуміти, як тримати цей баланс. Тому що можна працювати на дуже вузьку аудиторію і обслуговувати лише її, але тоді, ну, точно ти не зачепиш ширше коло. А ця вузька аудиторія, вона системно має працювати і на більшу, для того, щоб якісно змінювати загал. І от тут треба йти на межі реально, щоб чіпляти і тих, і зберігати, і впливати на ось цей, ну, це було у нас 96% та, рік тому, за дослідженнями там 2010 року. Тобто 4% думаючої аудиторії, 96% які традиціоналісти. Я думаю, що після революції це співвідношення змінилося, проте все одно.
Проблема в тому, що от чим сьогодні закінчив, власне, цю розмову в студії Глібовицький Євген, він казав, він згадав про цей приклад, що він тоді був в Стамбулі та зупинявся, і в них підвисав інтернет дуже швидкий через те, що вся українська делегація, ну, тобто всі, хто літали українські там бізнес-класом, вони всі відкривали Hromadske, там в них зразу в аеропорту, і в них просідав Wi-Fi. І я думаю, що вони вже не відкривають. Оце проблема.
Ну, Це не проблема, слухайте, ви до цього ставитеся як це проблема.
Тобто, от дивіться, от, наприклад, Зараз нас дивиться там 4 тисячі, наприклад, людей.
Ну, на Ютубі дивиться 4 тисячі, окей.
Я не знаю, не бачу зараз точно, на Ютубі. І Це, от зараз я скажу речі, на які на мене, наприклад, ображалися люди. Але я хочу спитати, а там є в тих 4 тисячі, що зараз дивляться, ті люди, яких ми хотіли, щоб вони точно нас дивилися? Я не впевнений.
Я не знаю. Ну, це питання не до мене, це питання до маркетологів, які мають досліджувати.
Не впевнений. Тобто, чи ми саме не розмили свою аудиторію? Бо, добре, нас може дивитися 4 тисячі людей, але серед них буде, там, не знаю, зараз Порошенко все кинув, включив там громадське, ну, я там умовно кажу, там, наприклад, там, не знаю,
Знов таки, якщо ми знайдемо, Андрій, відповідь на це питання, ми будемо золоті люди реально на медіаринку, тому що як намацати реально те, що хочуть вмикати, як бути таким, який ти потрібен ширшій аудиторії. Це дуже складне питання, і над цим голову ламають усі медіа-менеджери насправді.
Але Романе і Отаре, от дайте зараз слово, наприклад, Кірі, і хай ми її спитаємо: Кіра, ти не знаєш, як відправити 10 знімальних груп, щоб вони привезли 10 ексклюзивів? В чому проблема взагалі твоя?
А де знайти 10 знімальних груп?
Візьми мікрофон, Кіра. А, ти є мікрофон, так.
Ні, у мене є мікрофон. А де знайти 10 знімальних груп?
Ну, стоп. Стоп. 10 машин стоять припаркованих, гараж на ТЖК 10 камер, зібрали і поїхали.
Це все не наше. Це не наше, ти не знав?
Не наше. Там, у нас немає, на жаль, цього. І ну просто ми реально не маємо цих грошей немалих. Я не знаю, як їх можна було закласти. Люди не розуміють, що ну, ми зібрали великі доволі кошти, але вони не настільки великі, щоб
Ну, для людей це великі кошти.
для людей великі кошти.
Якщо брати, там, сідати з калькулятором, знаєш, ми зараз будемо нагадувати лідерів ЛНР чи ДНР, які там, <laughs> я дивився це відео, я реготав, коли каже, ми тут обіцяли всім пенсіонерам дати по 500 гривень, але виявилося, що пенсіонерів 31 тисяча, і тому у нас нема 15 мільйонів. <laughs> Де ви були раніше із своїм калькулятором?
А 500 гривневих купюр тільки 40. Ну, типу, вибачте, правильно порахував.
<laughs> Знаєш, і тут реально це, напевно, ну, я хотів би подякувати Отару за змістовну критику напередодні річниці, яка реально, я дійсно люблю всі свої кінцівки, ти там в цьому там вгадав, але хотілося б все ж таки залучити ширший загал небайдужих людей, які хочуть реалізовувати себе, оскільки громадське – це є майданчик для самореалізації. Насамперед, я так розглядаю, і це до тебе, Отаре, заклик. Теж як людина, яка небайдужа, яка могла б докластися в певному вигляді, не знаю, тому що якщо ви хочете робити інтелектуальний продукт, який буде цінний для аудиторії, на яку ми працюємо, і розширювати цю аудиторію, то явно бракує тут і твоїх мізків. Sorry.
Тобто краудфандинг ми міняємо на такий краудпродюсинг, чи як це правильно сказати?
Отар мовчить, дивись, він дипломатично, дипломатично.
Телетолока, так?
Ні, я киваю, слухаю вас, тому що ви кажете десь правильні речі щодо великої аудиторії, я з вами абсолютно не погоджуюся, тому що та аудиторія, яка вас любила і слухала і інколи дивилася, тому що, як правило, слухаєш і переключаєшся там на Фейсбук, тому що там більше є що подивитися, під час Майдану, та вона насправді має величезний вплив, і вона в тому числі має, оскільки це багато журналістів, вона має величезну вторинну аудиторію, який може рознести вашу інформацію, ваші новини і так далі. Ви класно працюєте з соцмережами, знаєте силу соцмереж. Та? Ви, в принципі, там кожен з вас по-своєму класний журналіст, але у вас немає можливості справді там присвятити цілий день тому, щоб знімати сюжет. Очевидно, я зараз дивлюсь, чесно кажучи, на Hromadske як на такий, як би це сказати, зародок майбутнього якогось більшого проекту. Та, ну, звичайно, я здогадуюся, що рано чи пізно, оскільки альтернативи немає, ви повністю чи частково будете на цьому проєкті, який робиться, який називається «Суспільне телебачення». Мені не подобається ця назва, бо, ну, не мало би воно так називатися, але альтернативи тут немає, тому що там щось намагаються будувати за тими самими, з тими самими установками і з тими самими ідеями.
Ну, це непогано, але знову таки це те, що нам невідомо, тому що це відбувається в Україні вперше.
Воно теж не буде масове, воно теж не буде для тих, хто дивиться канал Інтер, і воно не має бути масовим. Воно має бути місцем, в яке людина може піти, щоб дізнатися, по-перше, правду, почути тих людей, яких ніколи не буде на каналі Інтер, та і з яким можна звіритися.
Немає. Немає.
Ну, коли говорять про стандарти BBC, то само собою, та, у нас вже стандарти BBC – це такий анекдот. Типу, ми працювали як BBC, якби у нас була Британія. Але з іншого боку, та, це є насправді просто підхід, скажімо, ну, планка якості роботи з інформацією. Тому, коли я в чомусь дуже сильно сумніваюся, я, як правило, заходжу на BBC, та, тому що там я можу бути точно впевнений в цьому. Я не кажу, що я читаю BBC кожен, кожен день. От коли...
Я тут можу вступити в дискусію з тобою, але...
Давай.
Ну, чому BBC називає бандитів на Сході Rebels, я от досі не можу зрозуміти.
Ну, тому що BBC не з української позиції дивися, а з позиції абсолютно високої дзвіниці, з якої всі комашки, які...
Але бойовики Шейн Фейн, та, Наталя?
Угу. Та-та-та-та-та. Це у нас тут Гуменюк, вона без мікрофона. Знаєш, у нас вічна дискусія з Наталею, тому що вона відстоює якісь такі речі більш глобальні. Ну, це нормально. Тобто, абсолютно такий нормальний процес дискусійний. Так. На BBC ми зупинились.
Дивіться, мені здається, що поставивши певну планку якості продукту та інформації, намагаючись робити продукт настільки якісний, вивірений, та настільки промацаний в плані там фейків, в плані там якихось маніпуляцій і так далі, що вам можна буде вірити, та ви потім, коли ви отримаєте більший майданчик, а ви його отримаєте рано чи пізно, це безальтернативно, більше немає ніде такого журналістського середовища, як там було, унікальний журналістський колектив. Він в будь-якому разі є, це є певна спільнота, від вас може хтось іти, хтось вертатись, хтось долучатися, але це є певна світоглядна, ціннісна спільнота, як би це пафосно не звучало. І коли ви отримаєте інший майданчик, там ви вже можете почати з чогось, ну, з чогось більшого. І мені здається, що так воно і мало би бути в майбутньому. І ви би мали до цього також готуватися, з чого, наскільки я пам'ятаю, все і починалося. Готуватися до переходу в якийсь більший формат. Але тоді не треба потурати оцим повсякденним, але попсовим штукам, типу розважати аудиторію цілий вечір анекдотами, та, чи переключатись. Ну, я написав про це в Фейсбуку, мене дуже вразило, коли Hromadske торт не змогли перервати на те, щоб повноцінно показати штурм угорського парламенту. Ну, це означає, що ви не за руку тримаєтесь, що пульс мацати, а за інше місце.
Ну, тепер мені зрозуміло, тепер природа дописів, тому що, ну, я сам не дивився в той день «Громадське торт». Я б перервав, чесно кажучи, якби був тут в студії, то ясна річ, що це цікаво, тому що це резонансні речі. Ні, цілком зрозуміло, що говорить Отар. Я лише можу погоджуватися, ще раз закликаю долучатися і долучати інших людей, тому що це не персональний проект чийсь, а він дуже гуртовий, я б сказав. Тобто його робить колектив, там, де думка кожного є дуже цінною.
Я маю щось додати?
Ні, я маю на увазі, що ти тепер головний в студії, я тобі віддаю першість, пальму першості Мерцалову.
Передаю зраду свою Мерцалову пальму.
Та, Отар, дякуємо дуже, що долучився за таку дискусію. Ще раз.